Але сьогодні я хочу для вас зробити подарунок, дати нам можливість злетіти і дати тому дракону крила. Да? Якщо ви хочете побачити, а що приготував вам на енергетичному рівні, на рівні відчуттів, на рівні енергії наступний період року по східному календарю, цей розклад, який я роблю спеціально в особливий момент, в особливий день, і роблю саме для того, щоб кожен з вас зміг побачити, відчути, зрозуміти, а що для мене приготував зелений прекрасний дракон. Планети Уран, енергії трансформації, оновлення, реформаторства, яке буде є таємниці того, чому саме використовують <laughs> такий календар, в тому числі в Китаї. Але цікаво, що планування по місячному календарю, особливо для нас, для жінок, має більший сенс. Тому врівноваженість – це буде одна з основних якостей, яка допоможе нам рухатись вивірено, легко, спокійно по своєму шляху. Вітаю всіх! З вами Елара. І ми з вами сьогодні будемо відкривати таємниці майбутнього на картах Таро, використовуючи знання і розуміння того, що буде дарувати нам Всесвіт з точки зору планет, з точки зору астрології, і відчуваючи, проживаючи енергії майбутнього, ми з вами подивимось, а що приготував нам новий цикл, який починається десятого лютого, в день Нового року по східному календарю і першого дня місяця по місячному календарю. Ми з вами закладаємо велику програму, великий цикл життя на наступний рік. Ми з вами можемо використати енергію цього дня, цього періоду, запланувати наступний рік життя. Чому саме рік? Тому що не просто так нас вважають цей день днем початку нового року. Для нас, людей, які живуть на території України, енергетично, астрономічно, новий рік наступив двадцять першого — двадцять другого грудня. Він вже наступив по сонячному календарю. І ми з вами, як діти сонця, діти аріїв, маємо можливість використовувати знання енергії сонячних свят для того, щоб планувати своє життя. Адже ми, як діти сонця, маємо змогу жити в потоці цих енергій і легко, вільно входити в новий етап життя, світу, планети, нашої території, нас, як українців. А я звертаюсь саме до вас, мої любі. Де б ви зараз не були, ви маєте зв'язок зі своєю землею, ви маєте зв'язок зі своєю територією, зі своїм родом, зі своїм народом через колективне підсвідомо, де б ви не знаходились саме зараз. І тому ми маємо змогу планувати, да, оці наші періоди життя по сонячним е, циклам. І наступний цикл буде якраз весняне сонячне свято, яке ми будемо з вами відзначати і використовувати ту енергію для, знову ж таки, для того, щоб коригувати свої плани на рік по сонцю. Є таємниці того, чому саме використовують <laughs> такий календар, в тому числі в Китаї. Да? Це традиційна китайська астрологія, астрономія, і вони використовують не тільки місячний календар, але й календар по великій планеті Юпітер. Саме він записан, прописан як отой календар, який ми знаємо. І от наступний рік, який наступає десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, по східному календарю у нас буде роком зеленого або ще його називають синього дракону, який проявить себе у всій своїй силі, у всіх своїх повномочіях наступному, коли мудрість, сила, енергія і бажання рухатись вперед поєднуються з можливістю досягати бажаного, злітаючи вверх. І що цікаво, десятого лютого наш перший день місяця наступає знаку Водолія, стихії повітря. Сам дракон, він у нас буде земний, земною енергією, тому врівноваженість – це буде одна з основних якостей, яка допоможе нам рухатись вивірено, легко, спокійно по своєму шляху. Звичайно ж, враховуючи енергії Сонця в цей же день, яке знаходиться також у Водолії і несе нам енергії планети Уран, енергії трансформації, оновлення, реформаторства, яке буде проявляти себе, яке буде проявляти себе в різних сферах життя, в тому числі у тому, як ми будемо взаємодіяти зі світом, як ми будемо проявляти себе, наскільки нові можливості ми побачимо в наступному році по місячному календарю і по східному календарю. Ми їх зараз поєднуємо в один е, такий інформаційний простір і дамо можливість енергії місяця І енергії Сонця в єдиній точці, які будуть знаходитися у знаку Водолія, стихії повітря, да, дати нам можливість злетіти і дати тому дракону крила, дати можливість робити те, чого ми не могли навіть уявити, знайти для себе нові рішення важливих для вас питань, можливо, побачити з нового боку, з нового ракурсу ті шляхи, ті структури, ті правила, які можуть допомогти вам вийти з кризи, вийти на новий шлях, на нову реалізацію, змінити, а можливо щось кардинально змінити в своєму житті. І, звичайно, для кожного з нас це буде по-своєму, бо ми з вами всі дуже індивідуальні. І якщо казати про персональний прогноз, то тут в першу чергу я відкриваю вашу персональну натальну карту. Я відкриваю карту народження, космічний паспорт і дивлюсь, а що взагалі там прописано, які можливості, які енергії, куди людина може найкращим чином направити свою енергію в цьому житті, щоб досягти бажаного, як вийти на дорогу свого життя, як змінити ту ситуацію, яка зараз забирає дуже багато сил, енергії і не дає можливості відчути легкість, відчути успіх, відчути себе тою людиною, яка може управляти собою, а значить своїм життям. Тому персональний гороскоп і персональні впливи енергій – це, звичайно, індивідуальна робота, індивідуальна консультація. Але сьогодні я хочу для вас зробити подарунок і відкрити на картах Таро, які несуть собі дуже багато інформації, несуть собі глибинне знання і суть, суть впливу космічних енергій на наше земне життя. Зараз кожен з вас може настроїтись на те, щоби побачити, відчути, а що готує персонально для вас зараз, як підказку Всесвіту та космосу, наступний рік по східному календарю. І для цього я приготувала три таких кристала сили. Кожен з них, ви можете побачити, має свою енергію, свою силу, свою красу, свій колір, свою структуру. І ви можете зараз вибрати для себе один з кристалів, як символ, як енергію, яка відлунює вам, яка вам м, заходить, як кажу, да? І настроївшись на нього, ми зараз побачимо, а що стоїть за цими кристалами, які енергії, які підказки Всесвіту дарує вам Цей розклад, який я роблю спеціально в особливий момент, в особливий день, і роблю саме для того, щоб кожен з вас зміг побачити, відчути, зрозуміти, а що для мене приготував зелений прекрасний дракон. Отже, три карти я хочу для вас дістати і показати, а що суть. І так, один, два і три. Три карти, які ми з вами зараз будемо використовувати саме для того, щоб побачити можливості, підказки Всесвіту для кожного з вас. І так, перший камінчик, хто вибрав такий прекрасний фіолетовий кристал, може побачити зараз свою карту, свою мрію, свою підказку і відчути, відчути, а що вона значить саме для вас. Ця картка десять кубків несе в собі силу, можливості, які може відкрити для вас наступний рік. Я поближче ще покажу вам, щоб ви відчули, да? Побачили деталі цієї картини і відчули, а що саме в ній відгукується для вас. Бо сама по собі ця карта – це карта розквіту, карта реалізації бажаного, карта, коли наші відчуття і реальність починає поєднуватися і програватися в найкращому варіанті. Так, для цього прийдеться робити свої м- важливі кроки назустріч майбутньому, але воно осяяне світлом, але воно наповнене енергією, але воно живе і воно бажає проявити для вас те, про що ви мрієте. І в цій карті дуже важливо те, що ваші відчуття, ваші емоції, наскільки вони згармонізовані, наскільки ви вмієте собою управляти, наскільки ви знаєте свої оті вади на рівні почуттів, відчуттів, і наскільки ви можете впливати на себе, щоб згармонізувати простір, щоб не допустити руйнування відносин з іншими людьми, відносин з проектами, да, з якимись важливими енергіями, які можуть вам подарувати бажане. Тому мрійте, прокладайте свій шлях через відчуття, побачте, що ви хочете відчувати в момент реалізації бажаного на майбутній рік життя від десятого лютого.
І прокладіть по місячному календарю. Подивіться його, якщо ви не знаєте, в інтернеті він доступний, і по місячному календарю сплануйте, що ви будете робити, як будете діяти для досягнення бажаного, і саме головне, що ви будете відчувати для вас, це компас по життю. Наступна карта для рожевого кварца у нас отака. Давайте на неї подивимось. Угу. Це в нас ем, карта, яка несе в себе енергію руху, енергію досягнень, енергії такої роботи, праці, битви за свою мрію. Щоб досягнути бажаного, щоб прокласти свій шлях до вашої мрії, вам, як кажуть, сім раз подумати, продумати і зробити один раз удар так, щоб він був влучний. Зробити один крок, але виважений. Робити шляхи назустріч своїй долі, але розуміючи, що від ваших дій, від ваших зважень на нове, наскільки ви будете готові, да, давайте ближче прям покажу, така вона гарна, цікава і дуже енергійна. В ній дуже багато енергії, в неї дуже багато сенсів. Рухатись до своєї цілі, так, буде непросто. Часом дуже непросто і хочеться буде здати, бо не завжди те, що ви будете робити, будете приносити плоди тоді, коли ви хочете. І тут час буде працювати на вас. Вважайте, що час – це ваш такий компас. І ви, рухаючись по часу, по шкалі часу, да, по дням, по місяцям, по тижням, ставте чіткі плани, робіть чіткі рухи, виважені, продумані. І не зважаючи на будь-які труднощі, на важкість, можливо, навіть таке небажання десь іти на компроміс, бо тут енергія, яка каже, давай будемо боротися за кожний свій шлях, відстоювати свої бажання, відстоювати свої права, відстоювати свою гідність. І роблячи це на такому запалі, на енергії, на бажанні здійснити бажане, ви можете отримати те, що ви хочете. Все залежить в більшості від вас. І для вас тут дуже важлива така підказка – це вважати контролювати, да, і спостерігати за тим, як ваше тіло реагує на те, що відбувається. І не допускати того, щоб ви відчували, знаєте, таку <laughs> важкість і слабкість, коли зовсім немає енергії. Тобто підтримувати рівень енергії в ресурсному стані, вчасно відпочивати, дивитися за розкладом вашого життя, розкладом кожного дня, все планувати чітко, структурно і вчасно, вчасно поновлювати енергію, тут же слідкувати за тим, що ви їсте, за вашим харчуванням, з ким ви спілкуєтесь, як ви в цьому спілкуванні наповнені чи спустошені, і дивлячись на все, що відбувається, реагуючи на те, що говорить ваше тіло, поновлюючи, відновлюючи потенціал енергій, ви зможете досягти бажаного вчасно. Навіть не тоді, коли ви хочете, а тоді, коли це буде можливо. Для тих, хто відчуває, да, що цей камінець як підказка і оця карта, вони ресурсні, зверніть на них увагу, на ці підказки Всесвіту для вас на майбутній рік життя, так, на майбутнє, яке ви можете запланувати. Ем, і побачити, як вже в цьому місяці, найближчому місяці від десятого лютого почне розкриватися новий місяць енергетично по місяцю, да, на небі, і тому ви вже побачите і зможете зробити ті перші кроки і побачите, а що відбувається. І так, наступна наша підказочка під номером три і от така чудова карта. Давайте на неї подивимось поближче. Подивимось поближче. Угу. Відчуйте, що вам всередині зараз, вже дивлячись на цю картинку, про що вона для вас говорить. Це в нас карта Трійка Пентаклів. Це така м, глибокий зв'язок з землею, як енергією. Да? Тут в нас можливість ем, досягти бажаного, причому в сенсі матеріальному, вираженому, такому, знаєте, в структурі, в тому, що ви можете відчути. От будь-які бажання, будь-які ваші цілі, які вплинуть на вашу реальність, коли принесуть вам реальні доходи, реальні зміни. Можливо, тут не тільки побудувати нові відносини, да, знайти нові проекти, підписати нові контракти, але й побачити, що для вас відкриваються нові двері.
які ви будете йти, щоб знаходити, знаходити те, чого вам не вистачає для того, щоб досягти бажаного. Тут для того, щоб планувати майбутнє, звертайте увагу на баланс фінансів, да, які у вас є сьогодні, і перспектив як фінансового плану, який ви для себе будете будувати. Важливе для вас буде ваше оточення, нові контакти, нові зв'язки, які вже ви можете починати формувати, да, така нова база контактів. Плюс ті люди, з якими ви вже раніше працювали, взаємодіяли, мали м, якісь зв'язки, вони можуть приходити до вас для того, щоб ем, щось запропонувати, да, щось вам ем, <laughs> запросити у вас, да, якусь роботу, якийсь, запропонувати вам контракт. І ви можете в цей момент, добре подумавши, добре все зважити. Тут треба не спішити, для вас тут не можна спішити, бо ем, гроші – це час, але час – то гроші. Просто маючи, знаєте, таку відповідальність за свої діла, за свої справи, відчуваючи ресурс кожного свого часу. От скільки коштує година вашої роботи, вашого життя, який ем, баланс ви готові запропонувати світу за ту роботу, яку ви будете брати на себе і робити, щоб досягти бажаного. Да? І будь-які проекти, будь-які цілі, які ви ставите, щось отримати, да? Там, неважливо, щось купити, можливо, якусь... Ем, це може бути квартира, дом, ем, будівля, да? Це може бути новий проєкт, новий офіс, який ви хочете відкрити. Це може бути купівля якогось рухомого майна, да? Автомобілю чи щось такого, що буде теж для вас мати не тільки, знаєте, вклали гроші і користуєтесь, ні, але це буде допомагати вашій роботі, пришвидшувати вас, коли цінність часу, да, знову ж таки, буде в тому, що ви будете, наприклад, швидше переміщатися по місту для того, щоб досягти своїх цілей. І тут варто спиратися на стан спокою, врівноваженості і добре все, знаєте, так, обдумувати, не приймати поспіхом рішення, як би не хотілося. Але навіть якщо це зразу нове, незрозуміле, ви щось відчуваєте, але не маєте ще бачення, як цього досягти і взагалі як до того йти, то ваша задача йти до тих то це вже знає навчатися, отримувати нові знання, здобувати новий рівень освіти. І йти в це легко. Відкривати ті двері, да, бути готовими, як е, отут <laughs> головний герой, да, він бере і відкриває двері, але він не спішить. Він відкриває, коли він готовий, і робить вже крок, і йде туди, щоб досягти бажаного. Спокійно, виважено. Тут дуже важливий момент е, такого внутрішнього стану, слідкувати за тим, як ваш внутрішній стан і стан інших людей впливає на якість вашого життя, на якість вашої роботи, впливає на ваш фінансовий рівень. І тут, звичайно, якщо треба, попрацювати з собою, попрацювати, можливо, з якимось терапевтом, да, якщо це є якась необхідність, бо тут тема стосунків, вона теж буде виходити на такий план і вміння домовлятися, будувати конструктивні такі правила гри, да, коли ми спілкуємось і маємо щось, про щось домовитись. Це вміння впливати на е, ідею, <laughs> да, на суть своїми знаннями, своїм баченням, своєю силою, внутрішньою силою або своїми фінансами. Тобто, наприклад, якщо ви організуєте якусь ідею, бізнес-ідею, і у вас кілька людей, да, з різних сторін працюють, то ви можете вносити вклад як фінансами, так і знаннями, так і, наприклад, тим, що щось буде відбуватися у вашому просторі. Да? Якщо у вас є офіс, і ви можете стати тою людиною, яка буде давати можливість в цьому просторі створюватись чомусь новому, да? Або розвиватися по-новому, тому що вже було, да? Якийсь проєкт вже працював, але на одному рівні, а він переходить на новий рівень, на нову якість. Да? Наприклад, це була онлайн-школа, а тепер ви виходите в онлайн, в офлайн, да, в життя, в реальність, і вам треба офіси, вам треба люди, щоб вони приходили для вас. Да? Ну, наприклад, мовна школа чи школа навчання чи якихось курсів, і ви переходите із онлайн в офлайн, то тут оця тема, вона буде програватися дуже-дуже яскраво, тому ваш внутрішній стан, ваше відчуття себе, ваша самоцінність, ваша експертність, вони будуть мати великий вплив. І досягнення бажаного, воно буде, знаєте, відчуватися саме на рівні от, е, росту е, рівня життя, от зміни в рівні життя, да, коли ви зможете відчувати це, бачити і знати, що все працює так, як треба, і ви йдете своїм шляхом до своєї цілі. Тому я вам бажаю успіхів і бажаю всім нам щасливого, наповненого, успішного року життя, який відкривається для нас десятого лютого, в день ем, народження, <laughs> скажімо так, да? Отого дракону, його проявлення, його енергії в світ, красивого зелено-синього дракону, який несе в собі спокій, рівновагу, виваженість, силу, мудрість, красу і дає можливість не тільки впевнено стояти, да, на землі, але й злітати, але й відчувати натхнення, надихати себе, надихати інших і маючи все, що вам необхідно, да, на всіх рівнях, силу, енергію, мотивацію, натхнення, бачення, відчуття, кожному буде своє, да, отут для вас вже були підказочки, рухатись вперед. І я вам бажаю перемоги, і всім нам бажаю миру, злагоди і всіх-всіх благ. І я прошу всіх, хто зараз дивиться мене, підписатися на цей канал і своїми лайками, своїми коментарями, своїми вподобайками, підпискою ви так чином виразите свою вдячність, і я буду знати, що ми з вами рухаємось далі на крилах любові, на крилах щастя у світле майбутнє з вірою, любов'ю і надією.